Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався п'ятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Це був матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять, збірна Ісландії у себе вдома на стадіоні Лау... Лаугардасвьоллур. Команда приймає збірну України Андрія Шевченка. два нуль. Друзі, Ісландія перемагає. Дубль Сігурдсона приніс ісландцям перемогу. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. А, Ха... Хадльгрімсон, головний тренер збірної Ісландії, чотири два три один. Стартова одинадцятка Ісландії. Хальдо, е, Хальдорсон в воротах, пара центральних захисників. Інгасон, Сігурдсон, Магнусон, Севарсон по флангах. Хадльвердсон, Гуннарсон, опорні півзахисники. Сігурдсон, атакувальний півзахисник. Гудмунсон, е, Б'яднасен по флангах. Та Бедварсон у нападі. Та, друзі, Бедварсон у нападі. Це одинадцятка стартова Ісландії. Україна, Андрій Шевченко, головний тренер команди. чотири два три один. Стартова одинадцятка нашої збірної. Андрій П'ятов в воротах. Пара центральних захисників Ярослав Ракицький, Євген Хачериді, Микола Матвієнко, Богдан Будко по флангах. Опорні півзахисники Руслан Маліновський, Тарас Степаненко, Вітя Коваленко. Атакувальний півзахисник Андрій Ярмоленко, Євген Коноплянка по флангах та Артем Бєсєдін у нападі. Ось така стартова одинадцятка нашої збірної України. Ну, а теперь, друзья, давайте говорить про сам матч. Давайте, друзі, говорить, да, про сам футбол. Матч мав неймовірно важливе значення. До речі, у цій групі ще були такі команди, як Косово, Хорватія, Туреччина, ну, Ісландія, Україна, відповідно, да, друзі. Ось Фінляндія. Тут група була нелегкою, і цей матч, який відбувався на стадіоні Ісландії, на стадіоні Лаугардасвьоллур, звичайно, що цей матч він має величезне значення. Величезне значення має даний поєдинок. І, в принципі, футбол був доволі таки рівний. Ісландія перед своїми рідними уболівальниками дуже здорово діяла, але і збірна України Андрія Шевченка, в принципі, мала якусь певну територіальну перевагу, м'яч більше України тримався.
Ну, в цілому, якщо брати удари по воротах, якщо ми в цілому беремо матч, в цілому будемо, а, да, тобто брати ті моменти, які були в Ісландії та в Україні, ну, в принципі, можна зробити один та висновок, що, в принципі, гра була а, доволі таки рівною. Доволі таки рівною, і, і Україна, і Ісландія прекрасно розуміли, що тут на кону стоїть абсолютно все. На кону стоїть вихід на чемпіонат світу, а, який відбувався у дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто на кону, друзі, все. На кону все, і цей матч, звичайно, що він мав велике значення. Україна намагалася атакувати, Ісландія. Дуже багато було боротьби на футбольному полі. Ну і перша сорок п'ять хвилинка таки пройшла. Нічия нуль нуль. Были моменти в Ісландії, були моменти в Україні. А ось на другий тайм в ісландців, до речі, вийде Сігурдас, е, Сігурдарсон, Фінбогасон, Скуласон. Вийдуть у Ісландії. В Україні вийде Руслан Ротань, Олександр Зінченко та Олександр Караваєв. Ось такі футболісти з'являться в Україні. Ну і другий тайм. Другий тайм, ось перша сорок п'ять хвилинка нічия нуль нуль. В Ісландії були непогані перспективні атаки, в Україні були перспективні атаки. Мені здається, що Україна навіть була навіть трішки ближчою до гола, ніж чим Ісландія. Але ось вона, друзі, сорок сьома хвилина, друга хвилина другого тайму. Ісландія атакує, хороша атака йде в Ісландії лівим флангом, простріл, Андрій П'ятов іде на м'яч, іде випереджати відповідно нападника Ісландії. Подача, Андрій П'ятов не зміг зафіксувати м'яч в руках. М'яч відскочив до Сігурдсона, удар і гол. один нуль стає рахунок. Збірна Ісландії забиває. Забивает. И атака левым флангом у Исландии хорошая прошла. И передачи, помиляється Андрій П'ятов на виході. І м'яч відскакує до Сігурдсона, і відскакує так, що він забиває. Забиває Гілфі Сігурдсон. На сорок сьомій хвилині матчу Ісландія вийшла вперед. Після цього Ісландія, ось після того, знаєте, ісландці віддали м'яч, Україна стала більше м'ячем володіти ще. Ну, Україна там мала перевагу за володінням при нічийному рахунку, ну там перевага була зовсім мінімальна. Можна навіть сказати, що рівний контроль там був. Ну потім Україна стала більше цим м'ячем володіти, Ісландія, в принципі, спокійно почала захищатися, грати на контратаках, і одна з таких контратак на шістдесят шостій хвилині стане тріумфальною для збірної Ісландії. Эта контратака будет триумфальной. Бьодварсон, Бьодварсон віддає передачу.
Сігурдсон, удар по воротах. Гілфі Сігурдсон наносить удар по воротах і забиває другий м'яч. Друзі, прошу прощения, Бедварсон якраз що зробив скидку на Гільфі Сігурдсона, там дуже здорово Гудмансен, да, Гудмансен дуже здорово, знаєте, цю атаку розпочав там лівим флангом, Гудмансен віддав передачу на Бедварсона, Бедварсон вот так, знаете, мяч откинул на Сигурдсона, Сигурдсон пробиває в нижній кут, і м'яч вилітає в ворота, хоча Андрій П'ятов навіть там і дотягнувся. Андрій П'ятов навіть дотягнувся до удара Гілфі Сігурдсона. Ну, футболіст, який, до речі, у той час виступав в англійській прем'єр-лізі, грав за Евертон, оформлює дубль і приносить своїй збірній Ісландії перемогу. Перемога Ісландії Україну з рахунком два нуль. Друзі, в кінці та кінців ця перемога, відповідно, Ісландію виведе з першої позиції на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Дуже цікава була група, подивіться, да. Ну, тільки у Косово, да, одно, один заліковий пункт був. З Фінляндії дев'ять очко, дев'ять очков, Туреччина була четвертою з п'ятнадцятьма очками. Ну, три команди бились тут до кінця, знаєте, три команди сражались до кінця. Це Ісландія, Хорватія та Україна. Ось інтрига тут трималась до кінця. Ісландія видала неймовірну кінцівку з трьох перемог підряд. І, відповідно, з двадцять, з двадцять, з двадцяти двома очками ісландці взяли эту группу і з першої позиції напрямую поехали на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять. Хорватія на Олімпійському обіграла Україну і посіла другу позицію і пройшла, відповідно, раунд от плей-офф. Вийшла Хорватія на чемпіонат світу і могла навіть його і виграти, дійшла аж до фінала того чемпіонату світу. Україна не поїхала на той чемпіонат світу, третя позиція. Ось, друзі, статистика. одинадцять тринадцять по ударах, перевага України, п'ять три удари. Площину, перевага нашої збірної. Володіння більше було в Україні, шістдесят три на тридцять сім, величезний відсоток володіння м'ячем. триста шістдесят передач в Ісландії, точність передач сімдесят шість відсотків. В Україні п'ятсот дев'яносто вісім передач, точність передач вісімдесят три відсотки. десять дев'ять по фолам, дві жовті картки ісландці, три жовті картки має Україна. По офсайдах два нуль, за кутовими шість один. Тобто Україна більше володіла м'ячем, Україна було більше ударів, тобто Україна більше володіла м'ячем, більше подала кутових, більше було по воротах, більше настворювала моментів саме Україна. І Україна могла забити.
Більше того, друзі, скажу, Україна могла і победить. Україна мала абсолютно всі шанси, щоб виграти. І цей матч, він мав, ну, я вважаю, це був як фінал. Це був справді як фінал, тому що, ну, на кону стояло абсолютно все, вихід на чемпіонат світу. Друзі, тому да, Україна мала абсолютно всі шанси, щоб виграти, но підопічні Андрія Шевченка не змогли втілити свої моменти в щастя, да, не змогли їх <laughs> реалізувати. Но Ісландія реалізовала, реалізовала Сігурдссон, не без долі, конечно, везения, но Ісландія перемагає. І, відповідно, якось так. Пригадали ми, друзі, цей матч, п'яте вересня, дві тисячі сімнадцятий рік. Матч відбору на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять, стадіон Лаугардасвьоллур. Ісландія, Україна! два нуль. Ісландія перемагає. Ісландія доброта. Добрая, прекрасная, сборная. Друзі, Ісландії доброти, Україні доброти, вам щастя, добра, будьте щасливі, всім пока.